Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Нові ліміти на зняття готівки від Національного банку України на дві тисячі двадцять шостий рік. Тобто будьте уважні і обережні, бо може бути така ситуація, коли вам потрібно буде кошти, а ви не зможете просто їх зняти, навіть якщо вони у вас будуть на карті. Потім прийдеться або наступного дня чекати, або щоб хтось інший знімав вже з своєї карти, а не з вашої, тому що ці ліміти розпространяються, да, відразу на всі банки, розповсюджуються скрізь. Тобто, якщо ви зняли суму ліміту в одному банку, в іншому ви вже також не знімете, навіть з іншою картою, з іншим банком, і відразу на усі ваші карти. Тож, які ліміти на зняття, щоб не залишитись без грошей, слухайте уважно, розповідаю. Вони різні від ситуації, від місця і від того, де ви знімаєте. Тому е, давайте розберемо. Я буду розповідати на прикладі Приватбанку, але ці ліміти вони розповсюджуються на усі банки. Тобто плюс-мінус така ситуація по всіх банках України, тому що це постанова Національного банку України. Національний банк – це такий банк, який стоїть над банками, і він цим всім керує, цією всією фінансовими цими потоками, всіма нашими грішми. Тож, які ліміти на зняття готівки, детально розповідаю. Ви не забудьте натиснути кнопочку підписатися під відео, вмикайте дзвіночок, це допоможе чітко і ясно отримувати інформацію в доступному форматі і завжди отримувати достовірну швидко, да? Тобто без запізнень і вчасно все робити. Тож, зняття через касу або відділення банку. Е, це якщо ви прийшли і хочете зняти, да, або навіть то саме і в банкоматі, воно розповсюджується так само. Це я вже про ліміти розповідаю. Да. Гривня до ста тисяч гривень на день. Якщо це для валютних рахунків, тобто долари чи євро, то в еквіваленті до ста тисяч гривень на день. Це тут доволі велика сума. Далі суми набагато менші. Слухайте уважно. Рекомендують замовляти таку суму грошей наперед, бо не завжди в банкові може бути така кількість готівки, тому рекомендують замовляти попередньо, потім приходити забирати. Клієнти інших банків, тобто це Приватбанк видає своїм сто тисяч, іншим до двадцяти тисяч гривень на день, тобто не більше, ніж двадцять тисяч гривень. Бачимо, суми значно зменшуються.
Зняття через банкомат Приватбанку це сто тисяч гривень на добу, але максимум це сорок тисяч гривень протягом трьох годин. Тобто, якщо ви маєте зняти сто, то це вам треба буде на протязі дня три рази, да, знімати сорок, сорок і двадцять. Бо сорок, сорок і сорок вже не дасть. Да. Лише сорок, сорок, двадцять е, і щоб проходило три години. Тобто треба дуже сильно розтягнути в часу. Для інших банків двадцять тисяч гривень за операцію раз на три години також. Якщо ви знімаєте без карти, тобто забули карту і берете опцію зняття без карти, тобто там з телефона, да, авторизувалися, не вставляєте карту, то чотири тисячі гривень взагалі. Е- і максимум п'ять операцій – це двадцять тисяч гривень на добу. Тобто, бачимо, тут суми вже зменшуються дуже сильно. Е- чотири тисячі і двадцять тисяч на добу, тобто п'ять операцій – це найбільше. Якщо це ви знімаєте готівку, ну ж не завжди є банкомати, да? Дуже часто люди зараз знімають, і вже є така функція, вона почала працювати від початку війни, і багато хто нею користується. На касах магазинів, на заправках приходять, дають карту, вимогою є там щось мінімальне купити, якусь водичку чи буханець хліба, да? Ну, тобто будь-яку покупку зробити, і потім ви можете попросити в касира, щоб він зняв з вашої карточки гроші і вам видав готівкою. Так от, доступна під час оплати товарів, і зазвичай це до шести тисяч гривень. Тут вже регулюють самі магазини і автозаправні станції. Ну, зазвичай це до шести тисяч гривень. Зняття за кордоном. Це для тих пенсіонерів, які перебувають за кордоном. З гривневої картки лише до дванадцяти тисяч п'ятсот гривень за сім днів. Це дуже малі суми, да, коли ти проживаєш за кордоном і треба, наприклад, заплатити за оренду житла. І зняти з карти буде доволі проблематично. Якщо це валютна карта, то е, в еквіваленті, тобто по нинішньому курсу долара чи євро, до ста тисяч гривень на добу. І комісія буде становити два відсотки від суми операції. І якщо ви, наприклад, зняли дев'яносто тисяч з Приватбанку, то Ощад вам вже дасть лише десять тисяч гривень. Вже ще сто він не дасть, тому що всі банки між собою з'єднані. Бачимо, як сильно це все вже переплітається, з'єднується і контролюється. І здавалося б, да, це ваші кошти.
Це не ви не берете в банку якийсь кредит, ще щось, це ваші кошти. А також є ліміти на їх використання. Якщо хочете без лімітів, тобто ну, великі суми грошей, коли потрібно зняти, то це потрібно відкривати вже ФОПовський рахунок, і то там не можна буде зняти кошти. Ви лише зможете з нього переводити на інший ФОПовський рахунок, тобто розраховувати за якісь товари і послуги. Ну, не знаю, наскільки це правильно, там в Національному банку, видно, робиться це все для е, того, щоб не було шахраїв, напевно, да? Бо інакше чим це можна пояснити. Но, тим не менше, такі умови є. Е, бачимо, вони стають жорсткішими з кожним роком, і фінансовий моніторинг все більшим і більшим. Нагадаю, що вже Зеленський підписав закон, де формується так звана цифрова картина кожного українця без виключення. Тобто про кожного буде повна інформація, скільки він отримує, які допомоги він отримує, скільки він витрачає, чи були в нього якісь дорогі покупки, все те буде хранитися в базі даних. І вже на основі неї будуть визначати, скільки видавати вам субсидії, яку, яку допомогу вам надавати, все буде вже залежати від тої інформації, яка буде про вас наявна. І з липня місяця ця вже система почне працювати. Тож, я активно за цим всім спостерігаю, вам розповідаю. Давайте розбиратись разом. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.